куру з вечора, а вранці думав почати шитво. А як був він людиною з чистою совістю, то без журби й гризоти ліг собі спочивати, покладаючись на Бога, й солодко заснув. А ранком, помолившись, хотів він братись до роботи, аж бачить, стоять покроєні черевички вже пошиті на його робочому столику. Дуже він тому дивувався і не знав, що його думати, що й казати на таку несподіванку. Він узяв ті черевики в руку, щоб краще роздивитись. Бачить, робота чиста й добра, жодного недоліку, так гарно пошиті, що хоч зразок бери. А трохи згодом зайшов до нього в майстерню покупець, побачив, що черевики добрі, вподобав їх і дав за них дорожчі, ніж зазвичай було. То вже швець за ті гроші набрав шевського товару на дві пари черевиків. Знову покроїв він їх з вечора, а вранці думав взятися за шитво. Коли ж і не треба було, бо як прокинувся він другого дня, то побачив, що обидві пари черевиків уже готові. Не було знову нестачі й на покупців. Цього разу він так добре вторгував, що вистачило йому на чотири пари черевиків. На третій ранок і ці були готові, і так воно собі йшло, що день божий, що накроїть та наріже швець з вечора, то вранці стоїть уже пошите. За малий час швець став заможненьким, а що далі, то й зовсім багатим чоловіком. Якось увечері, напередодні Різдва чи Водохреща, покроївши товар і лягаючи спати, сказав швець жінці: що якби ми цієї ночі не спали та підгледіли, чия то спасенна душа так піклується про нас? Жінці ця думка сподобалася. Вона засвітила світло, а після обоє сховалися в куточку кімнати за одежею, котра там висіла, і стали чатувати. Як була вже північ, то прийшло туди два маленьких гарненьких чоловічки. Посідали за шевським верстатом, взяли нарізані черевики й почали працювати своїми малесенькими рученятами та так жваво й швидко, що швець з дивовижі не міг очей з них звести. Вони не встали, аж поки не покінчали всієї роботи, а як усе вже було готове, тоді позіскакували й швиденько десь зникли.
Другого дня жінка й каже чоловікові: ці маленькі домовички зробили нас багатими, то треба нам показати, що ми їм вдячні. І знаєш як? Я їм пошию сорочечки, штаненята, жилетки та чумарочки і кожному сплету по парі панчішок, а ти зроби їм черевички кожному. Чоловік і каже: добре, зробімо так. А ввечері, як уже все було зроблено, то вони поклали свої дарунки замість нової заготовки, а самі заховалися знову в куточку між одежиною. Опівночі домовички повискакували й хотіли зараз же братися за діло. Та коли не знайшли нарізаної шкури, а замість неї гарненьку новеньку одежинку, то спершу дуже здивувалися, а далі стали виявляти велику радість. Вони швиденько повдягалися, обсмикали на собі новий одяг, причепурилися і заспівали. Адже ж правда чепурні з нас паничі, як ми раді, що надалі не шевці. Довго вони стрибали, казилися по хаті, гасали по стільцях та ослонах і втинали гопака, а потім у присядку повилітали за двері. Від того часу вони більше не приходили помагати шевцеві в його роботі. Та той не ремствував на них, бо його справи йшли добре, і поки й віку його було, то в усьому знаходив талант та щастя і ні в чому вже не знав нестачі.